Друзі, всіх вітаю і пробіжимося по моїм поличкам. Що в мене ж тут робиться? Дивіться, ось Хумако Флайм буде квітнути. Це ось Валевська Ред, бутончики викинув. Але осінній ліс. Я всіх не пам'ятаю, якби. Це ось Бакай New Dawn. Це ось забулась я. Shadow Magic, а як? А, Apache. Забула перше слово. Apache Shadow Magic. Ось, бутончиків скільки буде квітнути. Це ось яка жара. Своєю ось такою класною розеточкою. Там вони бутончики є. З кроновою пістрявістю сортик. Ось Лема Джента, такий слоник. Тісненько їм тут, я скажу. Це Ден Royal Blue. Це ось Ніл Шамаханська цариця. Треба буде трошки їх розсунути, тут когось забрати, кудись переставити, бо дуже їм тут тісненько. Це ось Оптімарка Шагал буде квітнути. Так, друга поличка, друзі. Теж, бачите, це ось Apache Primrose. Це ось каджун. Якийсь каджунс. А який? Ага, Делікате Тоуч. Ось такий красунчик. Так, це АГ Амба бутончик показала вже. Але фея огня. Прям не знаю, що з нею робити, руки вверх і все. Це ось Ден Райський острів. Буде перше квітнути.
Це ось сортик НД морковка. Ну, там бутончики теж є. Ну, це ось моя химерка, яка на перевірці. Це ось покажу ще один каджунс. Це ось Діксі Прайд. О. Тісненько їм, друзі, тісненько. Ще одна поличка. Це ось ват чернічної золото буде квітнути. Лев коралова мечта. Гляньте, яка розеточка. Ну, химерки мої так я й не перевкорінювала ще. Все збираюсь. Ось дивіться, який світ софітов. У нього бутони постійно, постійно, постійно. Деякі дзвіночки відкриваються, деякі не хочуть. Ось цей один чомусь відкрився, а так в більшості вони закриті. Шімай, Вікторіан Парасол. Да, підемо вище поличка. Зараз я трішки. Оп. Ну, то тут теж така шедевр кондитера, молода розеточка. Вона трохи падала була, а ще була кліщем, вона побита. Тому ось, друзі, трішки пішла реакція, бачу, на добриво. Вони серединки позабивали, деякі сорти, не всі, правда, але от деякі. Тому буду трішечки, кілька наступних поливів буде без добрив. Це ось міні на півміні. Це ось мій улюблений НК барвінок з тьмою бутонів. Це ось ретро-сорт очаровательні глазки. Це ось Фріллі Гьол. Ось. Тут ось вище поличка в мене стоять тут. Ну, дітки відсаджені. Нові сортики. Ось я весь сентябрь в саду. Ось така малявочка, а там он вже лізуть бутони.
Дивіться, ось. МК Бальзаковський возраст. Це все нові сортики ось тут ростуть. ВВ Блакитні зорі. Ось. ПТ Пурпуріт. У лузі червона калина GR. Це ось примуліна росте. Це ось новинки химерки, дві останні ростуть. Одна Джі чорноморська перлина, а іншу мені в подарунок дали SL Фунтік. Я показувала розпаковку цих сортів діток. Це ось махрова петунія наростила. Трішечки пішла в них реакція на добриво, бачу, тому наступні поливи будуть без добрив. Один стелажик. Це ось другий стелажик. Бачите, от хтось цвіте, хтось ні. Це ось Ден Рахат Лукум. От він, бачу, пішов голодати чомусь. О, я навіть і не бачила, що в нього щось ось таке посвітлішала серединка. Схоже, він чомусь голодає. Ну, це потрібно перевкорінювати. Маріна Цвітаєва. Це ось Лега Латея. ВВ Кришталева туфелька. Чер'єфіна. АГ Фріволіте. Ось така квіточка. Ось Лео Авантюра буде квітнути, але бачу, що буде спорт. Бутонів море, але, на жаль, спорт. Це ось Лев Клевер. Вище ось тут. Це ось Косіленд Хіл. Бачите, вже зламала. Хрустальний лебідь лишився без листочка, бо я вже його чомусь вламала. Це ось красний брилянт спорт. Я тут, мабуть, все вам показувала.
Ось Джеро, ой у лузі червона калина, дітка. Дві мої химерки на перевірці. Тут я бачу, що не буде химерного окрасу, тільки буде, мабуть, чисто білий. Нижче. От тут, ось, бачите, я ось весь час сюди заглядаю і маю відламати. Видно полосочку. Це пасинок з химерки на перевірці. Це ось АГ Хмаринка, фазе. Ну, ось, бачите, так його всі. Вони це ті, що були перевкорінені. Це мій сінгоніум росте. Пінк Маргарита. Купила йому ось таке кашпо. Потім колись, може, пересаджу в нього. Так, і ще один стелажик. Теж всіх ждем бутонів. Це ось Лізяшний вік. Ось такі красуні. Це ось Оптімара. Погано видно. Оптімара Лохо Джорджіс. Ця серія цікава тим, що в них немає пильників. Все. Ось, в них немає, бачите, вона така тільки квіточка. Це ось мій нарцис. Вже деякі квіти починають портитись. Я ж надіюсь, в мене тут ніхто не поселився, бо я умру, якщо тут хтось поселився.
Я цього не витримаю. Мені здається, що вони вже якби трошки довгенько цвітуть, то мали би і від старості трохи портитись. О. Але. Так, ще я вам хотіла тут показати ВВ пан Мусовський. Ось такі в нього квіти величезні. Тут ось Ліліана Лебецької. Ось така класна. Знаєте, чим вона мені подобається? Тим, що в неї ось такі гарні квіти. І море бутонів. Це ось Лев Владимир розквіт. Там он Петеларіса. Це ось мій Ват Маяк, а там он в кінці Аве Наташа Ростова. Ну що ж, друзі, я вам показала все, що робиться сьогодні на поличках. З нетерпінням чекаю бутонів. І коли це все заквітне, тому до нових зустрічей. Побачимось!